Добрий день, дорогі друзі. У нас сьогодні на огляді п'ятнадцять соток е, село Хотів. Ділянка знаходиться ось е, в цьому невеличкому провулку. Значить, е, вулиця, ну це типу як продовження вулиці Партизанська, так, але е, я вулицю обов'язково допишу е, в, на екрані. Значить, е, є така, ну, від вулиці Парти... ну, від цієї головної вулиці відходить е, побічна вуличка на, лише на шість будинків. Це тупікова вулиця, і наша ділянка знаходиться в кінці, і за ділянкою вже починається такий схил, е, ну, що робить нашу ділянку видовою. Так, варто сказати, що е, ось так по прямій, рівно один кілометр і парк Феофанія. Вся оця територія м, відноситься до земель, м, коротше, приватна власність, яка нікому не буде роздана і ніколи не буде забудована. Так, е, пройдемо безпосередньо на ділянку. Так, ось наша ділянка починається звідси. Поставлені, е, геодезист виставляв межі ділянки, тобто е, стовпчики стоять вірно. Ділянка прямокутної, ну майже квадратної форми, правильна форма. Так, це ми на початку ділянки. Ось ми пройшли від цього будинку, ви бачите, від дороги, вон там край машини видно. Так, а, значить, і зараз е, пройдемо в кінець ділянки, це вже тупік вулиці. Далі проїзду нема, лише е, передбачено, що тут е, буде розворот. Ну, така е, розширена вулиця, ну, територія, де можна розвернутися. Так, і в кінці ділянки там вже починається схил. Ось ви бачите, який красивий краєвид звідси відкривається. Там, де зараз розрівнюють е, територію, там проходить русло річки, і навіть е, ну, за цим, за цією землею е, навіть є вода. Да. Е, справа, ну, коротше, там струмок протікає, а буквально за е, метрів е, чотириста велике озеро, ну, в тій стороні. Ми зараз проїдемо, я покажу. Ось такий краєвид на, е, на пагорби, на, ну, на яри, на все село. Там великий сосновий ліс. Сосновий, ну, мішаний ліс. Ось в тій стороні. Так.
Повертаюсь до ділянки. Так, тут п'ятнадцять соток. Призначення під будівництво житлового будинку. Поруч ще є одинадцять соток за нашою ділянкою, ще є одинадцять соток на невеличкому схилі, які, ну, теж можна придбати е, окремо. Е, там зручно, тут зручно побудуватися, там тримати садок. Ну, така, такий буде красивий ландшафт. Так, е, також ця ділянка, вона з, ну, як би сказати, з тильної сторони е, межує з яром. Я покажу, який там яр зараз. Ну, я хочу сказати, що сусіди тут можуть бути лише з одного боку, ось в тій стороні. Так, ось дорога, по якій ми пройшли, так, і сусід може бути лише там. Не знаю, видно, не видно, але тут дуже е, крутий схил. Так, е, там вже, там, коротше, приватна власність, е, ну, в такій ямі. От. Е, збудуватись там, ну, практично нереально. Та, в принципі, якщо хтось і збудується, то воно все одно буде нижче нашого рівня. І ось ви бачите, що е, ділянка, яка поруч, вона має такий схил, вона пішла донизу. Теж дуже цікаво, вона також межує, виходить в цей яр. Так. От. І, е, і практично також е, вона крайня. По, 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 ну, ця ділянка взагалі не матиме е, ніяких сусідів. Там схил, тут схил, позаду, о, позаду там теж досить крутий обрив, і там нікого немає. Тобто, якщо забрати всі е, двадцять сім соток, вийде дуже красивий маєток без сусідів. Ну, лише в одній частині тут є м, сусід. Так, на цьому все. Будь ласка, телефонуйте. Посилання на оголошення з ціною буде вказано в описі до відео. Ну і взагалі, якщо вам тема цікава з земельними ділянками, видовими ділянками, підписуйтесь, буде ще. Ще важливо, треба додати, що комунікації, електроенергія проходить саме там біля асфальтованої дороги. От. Це від нас близько двохсот метрів. Ось так. Вон стоїть стовп, на стовбу є лічильник, ну не наш лічильник, але е, коротше, звідти прийдеться тягнути до, до нас. Все, на цьому все. Дякую. Всього доброго.
І там по прямій у нас виїзд до центру села Хотів. Все, на цьому все. Дякую, телефонуйте.